Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розповім про головне на дев'ятнадцяту годину. Двох людей поранено сьогодні на Сумщині внаслідок російських атак. Били окупанти й по Чернігівщині на прикордонні традиційно гаряче. Про наслідки атак дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо ІСУ. Юлія, вітаю. Яка у вас ситуація?
Добрий вечір, Лілія. Вибухи на Сумщині не стихають. Сьогодні росіяни поранили двох людей у Сумському районі, атакували безпілотниками автомобілі. У Миропільській громаді еф пі ві-дрон влучив у транспорт, який розвозив хліб. Вибухом травмувало сорокавосьмирічну пасажирку. А у Білопільській громаді коптер поцілив у легковик, там поранено тридцятиоднорічного водія. Зараз найбільше потерпає від обстрілів прикордоння, що межує з Курщиною. Десятки кабів та снарядів з ер ес зе ве летять на Миропільську, Хотінську та Юнаківську громади. Жителів просять евакуюватися звідти, поки ще є можливість вивезти людей. Причому вивозять лише по заявкам і лише екіпажі правоохоронців «Білий Янгол», Червоного Хреста та деяких гуманітарних місій. Ем, практично завжди під супровід ворожих дронів.
І коли вже люди бажали тепер евакуюватися, це
Наприклад, з Хотінщини допомагає забрати поліцейський офіцер громади. Це якраз відео з його бодікамери під час евакуації літніх жінок.
громаді нам повезло, такий є поліцейський офіцер громади.
Евакуювавши цих бабусь, стало відомо, що одній із них було зле, вона захворіла. Зв'язку в тому населеному пункті зовсім немає. Декілька днів місцеві не виходили на зв'язок. І виявилося, що одна з них в незадовільному фізичному стані, доглядати було нікому, адже всі родичі, всі родичі та діти, онуки всі знаходилися в місті, і вона залишилася одна. Захворіла і не могла навіть самостійно харчуватися. Інша бабуся, в неї ворог розбив повністю, знищив мінометним обстрілом її будинок.
Сьогодні оговтується і Чернігів після прильоту шахеда по багатоповерхівці. В будинку зруйновано два поверхи, пошкоджені припарковані поруч автомобілі та ще понад десяток приватних будинків. Люди не постраждали, але майже сотня мешканців звернулись до поліції з заявками про пошкоджене майно. Росіяни обстрілювали прикордонні території Чернігівщини. В селі Семенівської громади постраждали чотири жінки. Зокрема, вісімдесятип'ятирічну госпіталізували з контузією, а іншим надали допомогу на місці. На цю мить у мене вся інформація. Лілю.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію у північно-східних областях нам розповіла Юлія Зайцева.
Четверо людей поранені внаслідок обстрілу росіянами Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, по обіді ворог атакував Куп'янськ. Зруйновано житловий будинок, з якого озброєння завдано удару, наразі встановлюють. Слідом за першою атакою росіяни скинули на місто керовану авіаційну бомбу. Поранено чоловіка. Крім того, обстріляли село Велика Шапківка. Внаслідок атаки постраждали троє людей, їх доправили до лікарні. Сьогодні вранці росіяни атакували Херсонщину безпілотниками. Близько десятої години ранку вони запустили Б П Л А по жителях Золотої Балки. Одна жінка померла дорогою до лікарні. У її чоловіка вибухова травма та ушкодження ніг. Він під наглядом медиків. Це далеко не єдина атака по мирних населених пунктах Херсонщини протягом дня. Про це у нашому ефірі розповів начальник управління внутрішньої та інформаційної політики обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілами, як завжди, близько тридцяти населених пунктів тільки зранку було на Херсонщині. Це все майже прибережні частини. Також Антонівка. В Антонівці сьогодні нещодавно там доправили поліцейські чоловіка, на якого також було скинуто вибухівку з російського безпілотника. Він отримав поранення ноги. Наразі він в лікарні. Також поранено було внаслідок обстрілу Новоолександрівки жінку вісімдесяти чотирьох років. Новоолександрівку атакували керованими авіабомбами. Наразі життю нічого не загрожує.
У Зе Ес У новий начальник Генерального штабу. На цю посаду президент призначив генерал-майора Андрія Гнатова. Він змінив генерал-лейтенанта Анатолія Баргилевича. Андрій Гнатов має понад двадцять сім років військового досвіду, командував бригадою морської піхоти, військами оперативного командування «Схід» та об'єднаними силами Зе Ес У. Баргилевича натомість призначено генеральним інспектором Міноборони України. У Вашингтоні чекають на прогрес у врегулюванні між Росією та Україною протягом наступних тижнів. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф. Він вважає, що Дональд Трамп і Путін можуть провести телефонну розмову вже наступного тижня. Нагадаю, днями Віткофф зустрівся в Москві з російським диктатором, аби обговорити пропозицію С Ш А про тридцятиденне припинення вогню.
Well, President Zelensky sent a letter to the president.
Після чого в Кремлі заявили, що передали через Віткоффа додаткові сигнали Дональду Трампу.
I think the president uh, thought that it was a really good, positive first step.
А сам Трамп повідомив, що американська сторона мала, цитую, дуже хорошу та продуктивну дискусію з очільником Кремля.
And from that, the ceasefire from Russia. And we have, you know, not been You know, the president uses the word, uses the time frame weeks, and uh, I don't disagree with him.
President Президент США говорить про тижні як часові рамки, і я з ним погоджуюсь. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо реальний прогрес.
I am really hopeful that we're going to see some real progress here.
Гадаю, всі повинні зосередитися на прогресі, який вже досягли з моменту інавгурації президента.
We've made, Jake, I think everybody has to focus on the progress that's been made since the president was inaugurated.
Ніхто не очікував такого швидкого прогресу, це дуже складна ситуація.
Nobody expected progress this fast.
Та однак ми долаємо розрив між двома сторонами.
Uh, this is a highly, very complicated situation, and yet we're bridging the gap between two sides.
Ще треба обговорити чимало питань, утім, гадаю, що обидва президенти матимуть дуже хорошу позитивну дискусію наступного тижня.
So lots of things that, uh, that remain to be discussed, but I think the two presidents
Західний військовий контингент для України може становити понад десять тисяч солдатів. Такі плани виклав британський прем'єр Кір Стармер під час зустрічі лідерів коаліції охочих, повідомило видання «Таймс» із посиланням на джерело у британському уряді. Після зустрічі, що відбулася напередодні онлайн, Стармер наголосив, що двадцятого березня у Британії зберуться військові посадовці, щоб обговорити, яким чином можна підсилити майбутню мирну угоду. Водночас будь-які плани щодо України після припинення вогню потребуватимуть співпраці зі Сполученими Штатами, зазначив британський прем'єр. Росія не матиме права голосу у питанні військової місії в Україні. Таке в інтерв'ю французькій пресі сказав президент Еммануель Макрон. Він наголосив, що Україна – суверенна держава, тож якщо вона просить союзницькі війська перебувати на її території, це жодним чином не стосується Р Ф. Мета ж мирного плану для України полягає не у масштабній відправці військ до країни, адже Україна сама має найчисленнішу в Європі армію – у мільйон військовослужбовців. Йдеться про розгортання кількох тисяч осіб від кожної країни у ключових точках для проведення тренувальних програм і демонстрації європейської підтримки на перспективу, зазначив французький президент. Тегеран не боїться погроз Вашингтона та готовий до рішучої відповіді у разі подальшої ескалації. Про це заявив головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Нагадаю, напередодні С Ш А завдали масштабних військових ударів по десятках цілей у Ємені. Загинуло понад три десятки людей. Білий дім назвав це новим наступом проти хуситських бойовиків, а також потужним сигналом Ірану, який їх підтримує. Ці дії відбуваються на тлі прагнення американського президента укласти ядерну угоду з іранським урядом.
Іран не збирається розпочинати війну з будь-ким. Та якщо хтось погрожуватиме, наша держава дасть належну рішучу та переконливу відповідь. Щодо єменців, їх представляють хусити, зокрема Ансарала, і вони самостійно ухвалюють усі свої стратегічні та оперативні рішення.
Японія планує розмістити ракети великої дальності на острові Кюсю. За даними тамтешніх ЗМІ, влада розглядає цей крок як спосіб посилення оборони в разі загрози з боку Китаю та Північної Кореї. Розгортання може розпочатися у дві тисячі двадцять шостому році та охопить стратегічно важливий архіпелаг Нансей. Очікують, що ракети будуть модернізовані з дальністю ураження до тисячі кілометрів і розташовані в гарнізонах саме на острові Кюсю.
Натомість префектуру Окінава, яка ближче до Китаю, ймовірно, не розглядають як місце розміщення через ризики загострення відносин із Пекіном. Білий дім пояснив, чому припинив фінансування «Голосу Америки». В адміністрації Дональда Трампа стверджують, що мовник нібито систематично порушував журналістські стандарти та поширював радикальну пропаганду. Це цитата. Крім того, деякі журналісти «Голосу Америки», мовляв, публікували нищівні коментарі в соцмережах, а керівництво компанії забороняло називати «Хамас» терористичною організацією. Нагадаю, напередодні директор «Голосу Америки» підтвердив, що тисяча триста його співробітників відправили в адміністративну відпустку. Варто зазначити, що це рішення стало частиною ширшого кроку. Адміністрація американського президента також скасувала фінансування всієї мережі «Радіо Свобода». Генеральний директор мовника назвав це подарунком ворогам Америки, адже тепер десятки мільйонів людей у закритих суспільствах втратять доступ до незалежної інформації. У Гренландії сотні людей взяли участь у акції на знак незгоди із заявами президента США Дональда Трампа щодо анексії острова. Мітингарі пройшлися вулицями столиці Нуук. У руках тримали прапори Гренландії та гасла «Змусьте Америку піти геть! Та ми не продаємося». Демонстрація завершилася під будівлею американського консульства виконанням гімну Гренландії. Лідер демократичної партії, яка здобула перемогу на парламентських виборах в Гренландії, Єнс Фредерік Нільсен заявив, що автономія і свобода Гренландії ніколи не стануть предметом будь-якого обговорення. Ходу на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників провели у Чернівцях. Їхні рідні, близькі та знайомі вкотре привертають увагу до героїв, які стали бранцями росіян. Учасники акції згадали й про роковини трагедії у Маріупольському драмтеатрі. Більше розкаже Ольга Лучик.
Анастасія родом із Маріуполя. Сьогодні на мирну акцію прийшла із лампадкою та особливою символічною прикрасою.
Вона містить голуба, який розташований у нас був на площі, нашу водонапорну вежу, яка також є родзинкою нашого міста. Ну і якор, морське місто і код нашого міста нуль шістсот двадцять дев'ять. Сьогодні три роки, як я залишила своє рідне місто, як я виїхала. Це найстрашніший день в моєму житті.
Анастасія показує страшні кадри пережитого у ті дні та навіть після порятунку з самісінького пекла серце її болить, бо брат, який захищав Азовсталь, опинився у полоні росіян.
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року вони вийшли в полон.
Ну і почесний полон перетворився на катівню. Зараз е, всі, майже багато хлопців, які перебували в Азовсталі, зараз їх вивозять на Урал. Е, і це дуже страшно, тому що немає відомостей, де саме вони знаходяться. Е, все, що ми знаємо, це зараз із чуток.
Попри прохолодну погоду, на акцію прийшли понад сотня людей, щоб нагадати про своїх батька, чоловіка, сина чи брата. Починаючи рух головними вулицями Чернівців, учасники тримають плакати з гаслами, головне з яких – «Волю сталевим». Чоловік Галини у російських застінках ось уже п'ятнадцять місяців. На акцію вона приїжджає з Тернопільської області, щоб укотре нагадати про героїв України та закликати владу й громадськість до рішучих дій заради їх повернення.
Він пішов на бойове завдання і не повернувся. Так як побратими казали, що не змогли винести, тому що були сильні обстріли, не мали туди доступу просто.
Долаючи відчай і безсилля, вони чекають близьких із полону. Кажуть, готові боротися за них так само запекло, як вони боролися за нас.
Я дружина безвісті зниклого сто п'ятнадцятої бригади Криштановича Дмитра Івановича. Уже одинадцять місяців, як мій чоловік зник. І з ним зникло ще двадцять хлопців, і доля їх до сих пор невідома. От ми кругом їздимо, кругом все подаємо, але поки це безрезультатно.
Присутні тут просять усіх небайдужих у світі долучатися до визволення наших відважних воїнів через привертання уваги до проблеми, адже добре знають, що бездіяльність справді призводить до людських смертей.
Нещодавно, спілкувавшись із хлопцями, які повернулися, вони кажуть, що акція – це надзвичайно важлива підтримка для них. Не тільки коли вони виходять і бачать. Хлопці розповідали, що були такі випадки, коли вже було нестерпно в полоні, і були думки навіть там про самогубство. І коли привозили нових хлопців, які потрапляли в полон, вони казали, що в Україні, пам'ятають, в Україні є акції, вони виходять, вони борються. І після цього ці хлопці, вони оці свої погані думки, вони залишали. І в них був шанс боротися далі.
З вірою у швидке повернення всіх українських захисників із Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз передаю слово Анні Камінєвій.
Дякую, Лілія. Бойове застосування української ракети «Довгий Нептун». Що відомо про цю ракету і якими українськими дронами може зацікавити США? Про це і не тільки поговоримо цієї години. Не пропустіть.